Handmade.
Привіт усім! З вами програма Hande Made і, як завжди, з вами ваші ведучі Андрій.
І Лена. Сьогодні ми повернулися до вас знову ж таки з прикрасами.
А причому не просто прикраси.
На цей раз у нас...
У нас сьогодні будуть прикраси у стилі бохо.
Чого?
Дуже популярний сьогодні стиль. Ну, Андрюш, ти не дівчинка, ти не бохо.
Бохо?
Ти не дівчинка, ти не зрозумієш.
Слава Богу.
<laughs> І коня в тебе нема, ти не циган, тому теж не зрозумієш. Але нічого, розберемося по ходу програми.
Коні, дівчата, що взагалі за...
Звичайно, зараз все до тебе дійде, не переживай. Ми, звичайно, це все будемо робити не самі. У нас знову ж таки наша вже майже постійна гостя Інесса Флоряк з нами, хендмейдер зі стажем і з різними напрямками. Що ми тільки, тільки з Інесою не робили, сьогодні ми будемо крутити прикраси. Інеса, доброго дня.
Добрий день, всім привіт. Да, мене знають більше як лялькарку, але я все-таки <laughs> вирішила показати, що я вмію робити не тільки ляльки.
Тобто так, у нас є філософія ляльок, живі ляльки, які приносять удачу, думають, і тут треба душу вкладати, але є ще прикраси.
Да. Ну да, як люба жінка, вона без прикрас жити не може.
<laughs> Аж ніяк. А вже які прикраси будуть, це будуть діаманти, чи це буде щось власноруч зроблене, то вже залежить від...
Ну, оскільки зараз мода все ж таки на все ручне, більше ручної роботи перекладається і на те, що воно один раз зроблене і більше ні в кого такого немає, то тому да.
Угу. 100%. Ексклюзив чистої води.
Ну, я якби був не проти, якби в мене були бриліанти, які є у багатьох. Я б не відмовився.
Ти знаєш, ніхто не відмовився би від тих брилянтів, <laughs> але все одно душею прив'язуєшся до ручної роботи. Взагалі стиль бохо, він якийсь такий дуже широкий і насправді дуже легкий у відтворенні на собі, тому що можна просто відкрити бабусину або мамину шафу. <laughs>
Ну, так і відбувається в цьому стилі, так відбулося зі мною колись в своє время. Залізла до мами у її шухляду і там дістала одну сорочку, так з неї все і почалося. А з цими прикрас,
А давайте трішки для відсталих в прикрасах, типу мене, що таке бохо? Почнемо з цього.
Бохо? Ну, я думаю, що Інеса краще розкаже про стиль бохо трошечки.
ну, трошки розкажу. Стиль бохо, він взагалі-то як дійсно від циганів пішов, від румунських циганів. Ну як, вільні люди, вони завжди прикрашали, і чим ярче, чим багатше, тим красивіше було. В 70-х роках стиль бохо набув найбільшої популярності, коли пішло, ну, таке покоління, рух хіппі, да, треба було відрізнятися від усіх, і почали додати, робили вже кльоша, деколи вставляли в кльоша кружево, мережево, там всякі різні.
Рух хіпі. Різнокольорові тканини.
Да. А прикраси робили, більша частина, саме головне, що, опять-таки, що я за це взялася, більша частина матеріалів натуральні. Тому що
Натуральні, і головне, більшість із них вони вже секонд-хенд, скажімо так.
Да.
Вони вже користовані.
Ну, більшу частину, да. Є, до речі, бохо є декілька направлень, наприклад, класичний, це якраз і є. Що мали, те переробили і зробили. Є стиль бохо, уже гламурний називається. Це нове направлення, це більш багаті жінки. І там з'являється в стилі одягу мех і більш натуральне каміння, дорогі прикраси, зроблені, но під старину.
Якщо і робиться такий більш обшарпаний вигляд, то це воно штучно зроблено, так.
Це вже штучно зроблено. І класичне бохо – це коли, от я вже сказала, що от воно ось так є, там джинси потерті, оксамит, мереживо і всякі такі.
Угу. Ну що, давай будемо розказувати, що ми сьогодні, власне, будемо робити і що нам для цього знадобиться.
Значить, сьогодні ми будемо робити сережки і браслет.
Угу.
Браслет ми поручимо робити нашому Андрієві, тому що він робиться з металу. Взагалі стиль бохо – це поєднання того, що...
Непоєднуваних речей?
Да, непоєднуваних речей. Наприклад, ми з'єднаємо в нашому випадку ланцюжки і камінчики, бусини.
Угу.
Здається, як ланцюжок він уже сам по собі, бусини самі по собі.
Угу.
Але якщо зібрати разом, вийде досить гарний браслетик. А з вами ми зробимо сережки.
Оскільки сережки дві, нас двоє, то ми зробимо по одній сережці зробимо.
Да. То якраз по одній сережці ми все зробимо. Так, розподіляємо роботу. Чоловікові віддаємо те, з чим люблять працювати, це метал, ланцюги і камінчики, вже конструктор зібраний.
Ланцюги.
Для того, щоб була орієнтир, як робити, ми візьмемо мій браслет, уже, да, шпаргалка готова, ви просто відміряєте довжину.
От таке мене чекає.
Ну, не зовсім таке, трошки легше. А зібрано просто на гвоздики, зібрано,
Ми вже оділи на бусинки такий гачок.
да, гачок і зробили колечко, щоб було можливість закріпити. Розгинається гачочок, береться ланцюжок, вставляється, і гачочок назад закривається.
Тобто та все, що призначено, вся фурнітура там продається зараз в магазинах для творчості, це можна знайти. Там же, де і набори з застібками, зі швензами, і там же є і цвяшки спеціальні, ось ці біжутерні.
І бусин, і все. Все взагалі в майстерні для творчих людей.
Угу.
А нам знадобиться Леска, шнурок, ножиці і бісер, і голочки.
Шнурок. Угу. Угу.
Це все, що нам потрібно. А, стоп, ще не все. І запальничка.
Угу.
Для того, щоб не стряпався шнурочок і можна було підпалити всі краєчки.
Угу. Зрозуміло. Розкажи, будь ласка, що саме буде робити Андрій?
Андрій для початку відміряє десь, ну, в середньому браслет іде 19 сантиметрів, але може прикласти до шпаргалки і роз'єднати звіння, щоб дві цепочки, два ланцюжка, щоб мати,
Шпаргалки.
Один синій, один.
да, один жовтий. Ми їх роз'єднуємо і потім вибираємо, якого хочемо плану. Ось такі маленькі у нас є. Вони йдуть з двома вушками, для того, щоб було удобно з'єднати між ланцюжками, вставити камінчик або бусину.
Ого.
Тобто роз'єднав, поклав, з'єднав. По всій довжині. А у нас діло просте.
Що значить, що ми відміряємо 19 см, да?
Да.
Значить, це десь так.
Ну, да.
Да. Бо отак це на будівництві, коли нема рулетки, отак це 20 см. Ну, плюс-мінус.
Ну, так, да.
Можемо
Чому можна і більше,
даже переміряти.
але він буде висіти. А нам треба, щоб він трошки плотніше прилягав, бо за рахунок ще застібки він і так буде трошки провисати.
Угу. Угу. Наскільки довго треба брати ліску для того, щоб...
Ну, моя мама завжди каже, лінивий портной відміряє довго нитку. А нам, ну, не дуже так, як, від душі.
Від душі. Угу.
Пам'ятаєте? Це
Від душі це у нас на відстані однієї руки, так?
так.
Від душі це у нас ось так?
Це півдуші.
Це пів душі. А нам потрібно ось так.
Да. Можна в одну ниточку, можна в дві ниточки скласти. В одну просто простіше буде, в дві буде міцніше. Але оскільки ми будемо зараз зшивати, то буде находити шов на шов, тому можна і в одну.
Угу.
І припалюємо, робимо вузлик. Не зав'язуємо вузлик, щоб його видно було, а просто припалюємо. Получається такий невеличкий вузлик, ну його майже непомітно.
А тепер переключаємося на мене. Ми відміряли дві отакі полосочки, цепочки по 19-20 см. Далі ми беремо отакий мініатюрний камінчик, який з двох боків має колечко, вушка, да.
Вушка.
Ми ці вушка розгинаємо і вставляємо
Між ланцюжками.
між ланцюжками. Получається десь отака от штука буде. Отака, і тут так камінчики будуть. Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам.
Єдине, додам, трошки забула сказати, не так попри край, а трошечки на три звена ось тут. Чому? Тому що ми потім основними кольцями з'єднаємо їх Щоб було зручніше причепити застібку.
Так, ну а ми тим часом відміряли, знову ж таки, від душі шнурок.
Да. Ну, там уже буде плюс-мінус, тому що залежить від того, яка сережка по розміру. Там так з запасом.
Угу. З запасом.
Складаємо кінчики.
У нас два шнурка.
Да, два шнурочка, бо ми робимо таку кольорову.
Угу.
І підпалюємо їх так само, от, опять-таки, моя любима спайка, трошечки.
Угу.
Припаємо, і воно вже нікуди не розбігається. Вони тримаються крепенько, і можна починати працювати.
То ми в результаті отримаємо такий собі.
Лише тільки обережно можна попалити руки.
Ми собі робимо такий подвійний шнурок.
Так. І тепер дивимося, як ми хочемо. Чи ми хочемо, щоб у нас центральна наша частина була або чорна, або жовта. Жовта всерединку. Ну, значить, ось так.
Тобто ось так.
Значить, ми вузлик починаємо іменно з жовтої частини.
У нас виходить ось такий равлик.
Да, будемо робити равлики. І з жовтої сторони протягуємо вузлик. Бачите, за счет того, що лесочка, це непомітно взагалі, що ми щось починали робити. Ось так.
Тут ми продіваємо голку.
Да. Да. І затягуємо. Буває, що вилітає, а буває і не вилітає той вузлик.
Так.
Півгодини муки, і ми отримали один камінчик. Тепер нам треба таких, мабуть, штук 15-10.
10. Ну так, 10 через один. Ви вибираєте, можете навіть по кольору різні вибирати. І тепер звичайний шов, ніяких стіжків назад, нічого.
Завернули
Так, як ви привикли з'єднувати просто дві речі, шиєте. Звичайний шов, єдине, що стіжки мають бути маленькі, щоб не дуже було замітно. Ось так. Просто йдете трошки, невеличке таке розстояння. Якийсь так, ну, десь приблизно сантиметр, пів сантиметра, щоб було.
прошити. Тобто ми зшиваємо два шнурки між собою десь на відстань сантиметр, пів сантиметра.
Да. І беремо просто бісерину одну, або бусину. Це може бути у кого вже як, що під руками окажеться. Любий круглий такий, але невеличкий, тому що якщо велика, то її треба буде трошки проклеювати. От, вийшло, що ми поклали бусину і вертаємося назад. От вона виходить ось так. І тепер ми можемо закруглити, що ми вже бачимо, як воно лягає по колу. Закруглити і закріпити. Чому сантиметр? Тому що, бачите, воно вже все зшито, і ми легко можемо зігнути і зробити петелечку.
Так, і вертаємося зверху,
Вертаємося там, де і були.
де і була нитка.
Да.
Ось сюди на початок.
Да.
І
І тепер закруглюємо, робимо петельку. І накладаємо одну на другу. Трошки оцей хвостик може лишитися, це не страшно, тому що в процесі, коли ми будемо збільшувати саму сережку, він заховається.
тепер ми це пришиваємо тут.
Да. Щоб вона нікуди не втекла.
Пришиваємо саме ось ці два шнурки зверху.
Да. Ось ці два шнурочки, щоб вони нікуди не втекли.
Ми закріпили і тепер знов починаємо шнурочок трошки за 2-3 стіжка чуть-чуть з'єднуємо, щоб він у нас далі не розсипався. Щоб ми закріпили і могли вже повертати і додати бусинки, і все, і вже робити равлика.
Угу.
Беремо наступну бусину. Це може бути або знов синя, або якусь другу можемо кольору брати, у нас тут є різні. І починаємо, вже просто беремо бусинку і пришиваємо її ось до цього ряду, який у нас вже був зроблений.
Тут, що як новачок у цій справі, можу сказати, треба контролювати ще момент такий, куди ти втикаєш голку.
Так.
Тому що переплутувати шнурки.
Запросто. І вертаєтесь так само, ще раз проходите цю бусину для того, щоб її вже просто закріпити. Ось бусина.
Тобто постійно ми, все засновано на тому, що ми постійно повертаємося. Робимо стіжок, повернулися, робимо стібок, повернулися.
Да. Беремо наступну бусину, ще раз показую. Це вже, можна сказати, далі розміри вже можуть бути які завгодно. І ми її приєднуємо до цього шовчика. І повертаємося. Вона, виходить, двойний шовчик, воно крепко тримається. Ну і все, і так от по кругу, по кругу набираєте собі кількість і розмір, який вам хочеться. Наприклад, 2 кола, 3 кола.
Ну що, ми тут поки що займаємося дуже дрібною роботою, але вона вже одноманітна і більш-менш зрозуміла. Ну, я сподіваюся, що я правильно зрозуміла все. І, звичайно, час подивитися наш перший сюжет. Дізнаєтеся більше про стиль бохо.
Handmade.
Стиль бохо – це як чаклунство для дорослих. Настільки цей стиль казковий і антигламурний, що порівняти його можна тільки з добрими мереживними казками, які ніколи не набридають. Коли безлад в чужій квартирі викликає у вас питання, коли ви востаннє прибиралися, придивіться до захаращеного приміщення уважніше. Може бути, це стиль бохо. Так, якщо в безладно нагромаджених речах простежується певна тематика. Так, якщо від кожної деталі йде тепло, породжене щирою любов'ю. Звідки ж він узявся? Зрозуміти стиль бохо допоможе походження цього слова. Спрощене від богема, в повсякденний лексикон воно увійшло ще в 19 столітті. Богем, в свою чергу, перекладається з французької мови як циганщина. Такий він і є, стиль бохо. Яскравий, насичений, відвертий кіч строкатості і оманливої неорганізованості. Як і сам богемний спосіб життя, яку вела художня інтелігенція, що в будь-яких умовах звикла жити від серця. Основні принципи стилю бохо – це зручність і яскравість, багатошаровість, фантазія і натуральність тканин. В основі і натуральні природні кольори. Малюнок бохо в основному квіти, клітинка, етніка, еклектика. Образ в стилі бохо – це зручне взуття, зазвичай на низькому підборі, платформі або танкетці, відсутність взуття на шпильці.
Безліч аксесуарів, браслети, підвіски, окуляри, намиста, шалики, ремені, сережки, намиста, пов'язки, фетрові або солом'яні капелюхи. Відмінні риси стилю бохо – завищена талія, розкльошені і об'ємні речі, кисті і бахрома, мереживо, довгі спідниці, речі різної текстури, вишивка, в'язані речі, оборки, нижні спідниці. В оформленні інтер'єру в стилі бохо також відсутні правила, обмеження, вимоги до матеріалів і фактур та обов'язкових предметів меблів або декору. Він вільний і незалежний, як вітер в полі, як справжня богема. Хоча деякі тенденції все ж простежуються, як, наприклад, вінтажні меблі, що нагадують про істинні цінності. Можна використовувати як цілісні гарнітури, зворушені духом часу, так і предмети різних епох. Якщо в ХХ столітті бохо означало безпечність і асоціювалося з хіпі, то в 21 столітті бохо – це активна позиція по відношенню до навколишнього світу. Бохо часто борці за права тварин, активісти руху проти одягу з хутра та шкіри і вегетаріанці.
Handmade.
У нас вийшло ось такі ось равлики.
І тепер ми їх з'єднуємо просто шнурочок до шнурочка, присуваємо, щоб ми бачили, де у нас буде центр, де ми потім причепимо гачочок, щоб вішати сережки. Трошки, буквально два стіжка.
Достатньо щільно?
Да. І тепер за таким самим принципом будемо робити пелюсточки. Можемо зробити їх або з додаванням бісера, або просто ось так ось скласти і зшити, і вийдуть такі лучики. Будемо робити все ж таки з бісера.
Так.
І робиться по тому самому принципу, як ми робили по спіралі, пришивали ці бусини, тільки тепер замість не одну, а зразу три будемо класти. Тому повертаємося до нашої центральної, так буде зручніше. Тобто у нас ця ниточка вільна, а ми голочка з леску ось тут. І набираємо синю, синю, жовту і червону бусини беремо разом. І пришиваємо так, як у нас іде по довжині до цього шнурочка, до тої ниточки, що у нас вільна. Ось так. І пришиваємо до ось цього місця, щоб воно нікуди не втекло. І повертаємося таким самим чином, як ми поверталися. У нас виходить такий от один лучик, і ми ниточку вертаємо назад і трошки пришиваємо її ось знов до нашої основи, якби робимо закріпочку.
Вот! Половина нервів з'їдена і половина роботи зроблена. У нас вийшла така лесінка. Далі ми скріплюємо, да?
Да.
Скріплюємо кінці.
В кінці.
А в кінці чим ми скріплюємо?
Більш великими кільцями, ось такими.
Так, ну робота дійсно, вона така дуже, дуже кропітка, дуже дрібна, але в принципі, якщо просто полишити всі думки і зосереджуватись тільки на цій роботі, то можна отримати задоволення. Взагалі, звичайно, якщо хочеш сам собі зробити щось у стилі бохо, то тут треба, звісно, постаратися. Але робота вартує того, можу вам сказати одне. Ми продовжуємо робити наші промінчики у наших сережок. Ну, а поки ми це робимо, знову ж таки, робота кропітка та дрібна, вам ми пропонуємо подивитися наш наступний сюжет. Дізнайтеся більше про ланцюги.
Handmade.
Історія ланцюжка лише трохи поступається початку золотодобуванню, і це зрозуміло, неможливо створити щось без необхідних матеріалів. Історія золотих прикрас як таких бере свій початок з часів поклоніння сонцю. Шанувальники культу прагнули одягнути на себе прикраси яскраво-жовтого кольору, ставши таким чином сонцеподібними. До того ж, форма ланцюжка сама по собі має символічне значення. Безліч елементів цієї прикраси нерозривно пов'язані з нескінченністю замкнутого кола, символом вічності. З початком видобутку золота з'явилася і професія ювелірів. В ті часи дозволити собі купити золотий ланцюжок могли тільки правителі і представники вищої релігійної ієрархії. Це пов'язано з надзвичайною вартістю перших ювелірних прикрас. У стародавніх Римі та Греції золоті ланцюги також були прерогативою знаті, але використовувалися не тільки як прикраси, а крім цього, як і кріплення на поясі письмового приладдя. У міру розвитку торгівлі, науки, мистецтв і культури удосконалювалася і ювелірна справа. Кожна наступна епоха відкладала свій відбиток на стиль, дизайн і форму ланцюжків. У середні віки в ювелірному мистецтві переважало використання кельтських і германських мотивів. Але й тоді купити золотий ланцюг могли лише обрані, які носили їх лише в особливих випадках, так як вага ланцюгів була значною і непосильною, особливо для представників більш зрілого віку. В епоху Відродження і бароко всі прикраси, у тому числі й ланцюжки, відображали багатство і велич власника. Вони відрізнялися особливою декоративністю і помпезністю. Сучасні ланцюжки можуть виглядати надзвичайно мило і романтично, а можуть по-діловому масивно і представницьки. Та й матеріалів, з яких виготовляються ці прикраси, сьогодні неймовірна кількість. Який оберете саме ви, залежить від вас та ваших бажань.
Handmade.
Ви вже все, ви вже заканчиваете, не?
Да, зараз закріпляємо. Трошки, щоб не робити це останній лучик, було де причепити гачочок, робимо закріплення. Просто загинаємо на нашу ізнаночку і пришиваємо. Трошки пришиваємо, щоб вона не втекла, але не так сильно. Голочку так само виводимо на ізнанку і відрізаємо. Відрізаємо, лишаємо хвостик з цієї лесочки і трошки хвостик з самого шнурочка. І потім це все припалюємо. Воно плавиться і вже не роз'їдеться.
Угу.
А сам шнурочок так підпалюємо, щоб він трошечки більше заплавився.
Ось, може навіть підгоріти. І прижимаємо. Це краще десь до якоїсь поверхні прижимати, бо можна попалити пальці. І ось виходить така вже майже сережечка.
Готова сережка.
Це вже зробили, готове.
Андрюха, ти вообще.
Так.
Тобі ще треба золотий зуб, чорне волосся, і ти будеш циганський барон. <laughs>
Беремо наші гачочки.
Так.
Сумно буде просто так, гачочок і така сережечка. Візьмемо такі підвісочки до них. Це взагалі-то це все-таки бусини. Але є такі самі підвісочки із люстри, ще з чогось, кришталеві.
Угу. Угу.
Підійде. І це.
Так.
Починаємо збирати наші сережки. Ось таким чином. Гачочок відкрили, закрили. І тепер беремо два колечка, щоб було зручніше. Беремо нашу ось цю заготовочку. І ось тут посерединки продіваємо колечко під двома, да.
Під двома.
Воно і зручно, і не тікає нікуди. І на ось це колечко, що внизу, вішаємо нашу сережечку. От для чого потрібні дві пари цих круглогубців. Дуже зручно закривати. Не треба ні руки рвати, ні ногті. Ну, ось і все. От сережечка у нас готова. Ось такі пари. Трошки нервів, трохи терпіння.
Ось що у нас сьогодні в результаті вийшло. Ну, власне, мені це сподобалося. По-перше, техніка цікава. Це раз. По-друге, вона достатньо проста. Ну, а по-третє, дійсно, бохо-стиль, він такий, він себе дуже приваблює. Ми вам бажаємо і домашнього затишку, і, звичайно, дивитися програму Handmade щотижня. Ну, а ми будемо прощатися на цей раз.
Да. Скажемо вам до наступної зустрічі, а якщо ви не встигли переглянути стиль бохо, завітайте на наш офіційний сайт handmade.mtrk.com.ua і перегляньте цю програму, а також інші. Або якщо ви хочете стати на місце Інеси, переходьте в рубрику «Ваші пропозиції» і залишайте там свої заявки, і ми з вами зв'яжемося.
Обов'язково. Повертайтесь до нас наступного тижня, а Інесі ми кажемо дякую, приходь на ще.
Дякую. Всім до побачення.
Щасливо!